Україна в кризі. На сході і півночі холоди не відступають. Уночі подекуди тридцять градусів морозу. Знеструмлено півтисячі населених пунктів. На півдні люди сидять без світла уже два тижні. У тиснявах перебуває шість сотень автівок. Люди кілька діб чекають, поки рятувальники розчистять траси, але зробити це заважає шквальний вітер.
Погодні справи на Донеччині рятувальники визнали надзвичайними. Сильний вітер зводить на нівець усі роботи з розчищення доріг. Найскладніше становище на під'їздах до Маріуполя. Людей, що потрапили у снігову пастку, визволяли важкими тягачами.
Планируется на сегодняшний день привлечение тяжелой техники, возможно, с Днепропетровской и Харьковской области для расчистки дорог в Мариупольском направлении.
Наразі у південному напрямку вдалося розчистити двадцять кілометрів дороги. Ми проїхалися цією ділянкою, аби все побачити на власні очі. Великі кучугури снігу сягають півтора метра. Подекуди в снігу пагорби покинутих автівок. Їхніх водіїв та пасажирів вивезли до найближчих пунктів зігрівання.
Вот когда засел, это было шесть утра. И только где-то в час ночи я попал в пункт обогрева. МЧСовцы вытягивали. Бульдозер, вот это все, все те, которые засели. Там тяжелая техника была.
Складно й на інших дорогах Донеччини. На багатьох ділянках рух транспорту обмежений, на шістьох і зовсім заборонений. Десятки вантажівок і далі стоять біля Донецька. Частина кермувальників змінила свій шлях і вирушила в об'їзд дорогами інших областей. Ті, хто цього зробити не може, чекають поліпшення погодних умов.
Їдемо з Кам'янця-Подільського, їдемо на Ростов-на-Дону. Їхати відносно недалеко, але погода не дає. Поки, як ви самі бачите, результатів ніяких.
Ну,
Три доби, а проїхати неможливо.
Синоптики кажуть, поривчастий вітер та сильний мороз збережуться ще дві доби. Потім поступово температура має підвищитись.
Це селище Чорноморське неподалік Одеси. Тут тридцять хат, і в кожній з них ані води, ані світла. На вулиці страшенний мороз, мінус двадцять. В оселях дубіють цілими родинами. Аби нагрітися чи приготувати їжу, люди по черзі користуються бензогенератором. Хто зміг, вивіз малих дітей з села до родичів.
Все съехали, все, дом абсолютно пуст, потому что здесь находиться невозможно. Спим под одеялами, обкладываемся бутылками, грелками, чем только возможно. Днем стараемся больше двигаться.
Газу в оселях тут ніхто споконвіку не бачив. Будинки нові, пічного опалення в них не передбачили. Є хіба що невеликі каміни, оселі гріли електричні котли. Тепер від них ніякого толку. Світло в хатах зникло ще два тижні тому. Шквал пошматував електромережі.
Ежедневные звонки в облэнерго нам обещают, что ночью ждите, дадут свет. И вот на протяжении трех-четырех дней нам это только обещают. Коминтерновский РЭС диспетчер вообще не отвечает.
Без світла на Одещині залишається сто двадцять населених пунктів. Чиновники звітують, що роблять все можливе. Учора відновили постачання чотирнадцяти сіл. Швидше працювати заважає негода.
В одном месте делают, буквально через пять метров опять рвется трос, опять рвется провода, рвутся провода, и ну просто ничего нельзя сделать.
Такой слой льда на проводах.
У Харкові ось уже кілька день поспіль температура тримається на позначці мінус двадцять два, а вночі всі тридцять. До медиків вже звернулися більше ніж три десятки людей із обмороженнями. Майже всі дорослі, кажуть лікарі, були на підпитку. Була серед постраждалих і одна дитина, з якою мама півтори години гуляла на морозі. У міському департаменті освіти батькам дозволили не водити дітей до школи, хоча навчального процесу вирішили не зупиняти. В області ж закрито більше ніж пів тисячі шкіл. Таке рішення ухвалили місцеві урядники, принаймні до понеділка.
В Харківській області тимчасово призупинено навчально-виховний процес у п'ятисот сорока двох загальноосвітніх навчальних закладах. А саме це двадцять, у двадцяти п'яти районах та чотирьох містах обласного значення.
Із дорогами на Харківщині трохи краще, ніж в інших регіонах, бо останніми днями снігу не випадало, тож траси більш-менш проїзні. Ну і ноу-хау харківських даїшників. Відтепер вони зупиняють водіїв не лише аби виписати штраф, а й запропонувати гарячого чаю. На п'яти постах ДАІ обладнали спеціальні кімнати, де втомлені та змерзлі кермувальники можуть перепочити та трохи відігрітися. Звісно, реагують водії на таку зупинку по-різному. Хтось лякається, хтось не вірить.
Старший лейтенант Абраменко. Чай, кофе не желаете?
Водій цієї автівки, який прямує з Європи аж до Сочі на Олімпіаду, каже, за тридцять чотири роки за кермом таке бачить уперше.
Первый раз в жизни. Обычно всегда спрашивают, выпил, не выпил.
Напоїли гарячим чаєм на Пісочинському посту ДАІ і нас. Знімальна техніка на такому морозі також довго не працює. Акумулятори розряджаються. Марія Малевська, Тетяна Милимко, Олена Флоренська. Програма «Вікна» С Т Б.